Дарували мені ще на Новий рік ось такий презент. Так Квінюшечка ж намагається це все відчинити, відкрити. Да, Квінюшка? Як ти цукерки діставала, покажеш? Ось так, да, ось так цукерки. Ну, пляшкою я точно ділитися з тобою не буду, зайкуська. Що, оскільки сьогодні був зданий екзамен з англійської мови, це вже не ясно, який екзамен, четвертий чи який. Вирішила все ж таки відсвяткувати з Квінюхою, да, Квінюх? Тебе нова іграшка, да, получається? Дістань кульку. Ну, шоколадкою, можливо, я і поділюсь малесеньким шматочком. А от про